У Запоріжжі цивільних навчають поводитися зі зброєю, щоб в разі чого могли захистити себе. Новачки відпрацьовують базове вміння, а от більш досвідчені учні виконують складніші вправи. Як проходить стрілецький вишкіл, розповість Інна Гогой.
Центр стрілецької підготовки. Тут кожен охочий може навчитися влучно стріляти. Заняття для цивільних проводять досвідчені тренери. Кожне починається із правил поводження зі зброєю.
Інструктаж проводимо не тільки перше заняття, і всі наступні заняття. Це основа техніки безпеки, поводження зі зброєю. Вони потім розписуються в журналі і починаємо тренування. Наше тренування – це базові навички володіння зброєю.
Далі розминка та холощення важливі для закріплення стрілецьких навичок, а потім практика. Інструктори розповідають, навчатися приходять люди з різною підготовкою. Для новачків обов'язкові базові тренування. Коли учень опанував основний матеріал, він переходить до складніших вправ. Уже кілька місяців відвідує заняття й Дар'я. Каже, спершу привела сюди сина, побачила його успіхи і сама загорілася.
Мені здається, що кожен українець повинен це робити, хоча б якісь базові навички знати однозначно. Я вчуся. Головне не звертати увагу на своїх напарників, ну, коли ти вчишся. Тому що ти швидиш, ти намагаєшся швидше, аніж вони, але цього робити не треба.
Для тренувань жінка придбала спеціальний одяг, каже, у ньому зручніше.
Цивільному це не дуже зручно, треба спеціальний одяг. Перчатки тактичні, це дуже зручно. Шкіру не дряпає, не царапає, не видно нігтиків, все дуже захищено. Окуляри обов'язково.
Не вперше тримає зброю у руках і Тетяна. Розповідає, стрільбою зацікавилася вже давно. Для неї це можливість позбутися кепського настрою.
Почала стрільбою займатися ще до війни. Мені просто це подобається, це знімає стрес, це також тренування. Просто коли ти влучаєш в ціль, це таке, ну, клас, я змогла.
Такий стрілецький вишкіл проводять у прифронтовому Запоріжжі вже рік. За цей час на тренуваннях побувало понад тисячу людей.
Тому що у нас прифронтове місто, і ми дуже хочемо, щоб воно і залишилось Україною. Ми вчимо їх, це базові навички володіння зброєю. Все, це робота з повним неповним переносом, стрільба з удобного, удобного плеча, і стрільба з коліна, і устранення неповадки.
Більшість швидко навчається, більшість цікавиться, тому їм швидше і легше дається навчання. Буває, да, що комусь важко зрозуміти, комусь важко засвоїти матеріал, ну, але люди повертаються і потім вони навчаються, тобто задоволення вже.
Інструктори діляться, секрет опанування зброї доволі простий. Щоби стати влучним стрільцем, потрібні уважність і наполегливість, а також багато праці над собою. Для цивільних стрілецькі заняття безкоштовні, сплачують учні лише за набої. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.